Зараз ми поговоримо про картографію. Ми розглянемо різні методи зображення, наприклад, як працює GPS, і ми дослідимо захоплююче питання, що спільного між Землею та апельсином. Ми почнемо з будови карти та детальніше розглянемо різні типи карт. Це тема, яка зустрічається в багатьох різних дисциплінах, але ми зосередимося на двох видах, хоча їх існує набагато більше. Першою є топографічна карта. Це звичайні карти, які ви бачите у повсякденному житті. Вони показують природу, рельєф і перепади висот, наприклад, гори. Можливо, у вашому класі є така карта, якщо ви зараз оглянетеся навколо. Топографічні карти. Другим типом карт, про які ми поговоримо, є тематичні карти. Ці карти спеціалізуються на вивченні певної теми або явища. Наприклад, вони можуть показувати поширення релігій, як на карті поруч, де видно поширення індуїзму. Чим червоніша область, тим поширеніший там індуїзм. Тематична карта також може відображати поширення мов. Якби ми, наприклад, показували англійську мову, то США і Велика Британія були б темно-червоними, тоді як інші частини світу мали б світліші відтінки. Це також може стосуватися позначення природних явищ, таких як землетруси, де темніші області показують місця з більшою кількістю землетрусів. Тематичні карти використовуються для візуалізації та створення чіткої картини різних тем, і ви будете зустрічати їх багато разів протягом вашого навчання. Тепер перейдемо до зовсім іншого, а саме до того, як поділена Земля і як можна знайти конкретне місце на ній. Для цього ми використовуємо систему, яка називається Gradnät, і сюди входять latituder та довготи. Почнемо з latituder. Земля поділена на лінії, які йдуть зі сходу на захід, і одна з найважливіших – це екваторн. Екваторн, яка знаходиться посередині Землі на звичайній карті, має нульовий градус. Вона ділить Землю на дві півкулі – північну і південну. На північній півкулі latituder простягаються від 0 градусів на екваторн до 90 градусів північної широти на північному полюсі. На південній півкулі вони йдуть від 0 градусів на екваторн до 90 градусів південної широти на південному полюсі. Ми живемо приблизно на 60-й північній широті, що дає нам чітке положення на північній частині Землі. Тепер поговоримо про longituder. Це називається longituder шведською. У той час, як latituder огинають Землю горизонтально, longituder тягнуться вертикально від полюса до полюса. Вони допомагають нам ще точніше визначати місця на Землі. Важливим орієнтиром є нульовий меридіан, який проходить через Грінвіч у Великій Британії. Він має нульовий градус і ділить Землю на східну і західну півкулі. Усі місця на схід від нульового меридіана отримують позитивний градус східної довготи, а місця на захід – градус західної довготи. Чим далі від нульового меридіана, тим більшим стає градус, аж до 170 градусів як на схід, так і на захід.
Поєднуючи latitude та longitude, ми можемо точно визначити місця на Землі. Наприклад, Швеція розташована приблизно на 60 градусах північної широти і 15 градусах східної довготи. Отже, як насправді працює GPS? Він базується саме на цій системі latitude і longitude. Точно визначаючи місце на Землі, GPS-пристрій може обчислити, де ви перебуваєте і куди ви хочете дістатися. Коли ви вводите адресу або місце у свій телефон, GPS використовує Gradnät, щоб знайти точне місце розташування. Наприклад, якщо ми знаходимося на 60 градусах північної широти і 15 градусах східної довготи, GPS-система може точно визначити це місце на Землі та спрямувати вас туди, куди потрібно. Саме ця система дозволяє з такою точністю локалізувати і вас, і вашу мету. Тепер перейдемо до дещо іншого. Щоб краще це зрозуміти, я хочу, щоб ми почали з простої уявної вправи. Подумайте трохи, що спільного між землею, на якій ми живемо, і апельсином? Зробіть паузу, якщо вам потрібен час на роздуми. Відповідь. І земля, і апельсин круглі, вони сферичні. Якщо ви коли-небудь чистили апельсин і намагалися розкласти його шкірку пласко на столі, ви знаєте, що відбувається. Це просто неможливо зробити без того, щоб шкірка не порвалася або не стала нерівною. Так само неможливо зобразити сферу, таку як Земля, абсолютно точно на плоскій поверхні. Це означає, що коли ми створюємо плоску карту Землі, вона завжди буде трохи неточною. Не існує жодних плоских карт, які могли б показати світ ідеально правильно. Якщо ми хочемо отримати точне зображення Землі, нам потрібен глобус, але він, мабуть, не такий зручний, щоб вішати на стіну. Тому ми все одно робимо плоскі карти, незважаючи на те, що вони завжди містять певні спотворення. А тепер ми розглянемо детальніше, які саме спотворення можуть бути на картах. Це карта, яка називається проекцією Меркатора. Ви, ймовірно, впізнаєте її найкраще, оскільки її часто використовують у школах і класах, особливо в Європі. Але давайте подивимося на неї і замислимося, що насправді більше – Гренландія чи Африка? Відповідь може вас здивувати. Африка насправді у 14 разів більша за Гренландію. Африка – це величезний континент, але на проекції Меркатора вона зовсім не виглядає такою великою, як є насправді. Проблема цієї карти полягає в тому, що області, які знаходяться близько до полюсів, як от Гренландія та Антарктида, виглядають надто великими. Водночас території поблизу екватора, такі як Африка, виглядають набагато меншими, ніж вони є насправді. Це наслідок спроби зобразити щось кругле, як Землю, на плоскій поверхні. Це ніколи не буде абсолютно точним.
Проекція Меркатора популярна, особливо в Європі, можливо тому, що вона робить Європу більшою, ніж вона є насправді. Вона корисна в певних контекстах, але не дає справедливого уявлення про розміри та пропорції світу. Тепер ми розглянемо інший тип картографічної проекції, який, можливо, менш відомий для багатьох – проекцію Петерса. Як ви бачите, вона дуже відрізняється від проекції Меркатора. На проекції Петерса справжній розмір Африки помітно чіткіший, а Гренландія значно менша, саме така, як вона є насправді в порівнянні з Африкою. Країни та континенти тут показані з більш точними пропорціями щодо їхнього розміру, що дозволяє краще зрозуміти, наскільки великі або малі різні частини світу. Наприклад, ми бачимо, що Європа набагато менша, ніж здається на проекції Меркатора. Однак і ця карта має свої недоліки. Країни та континенти часто виглядають витягнутими й довшими, ніж вони є насправді. Це спотворення є побічним ефектом спроби створити більш справедливе відображення розмірів на плоскій поверхні. Тож, як і всі картографічні проекції, проекція Петерса також має свої недоліки. Це нагадує нам, що жодна плоска карта не може бути абсолютно ідеальною. Кожне зображення має свої компроміси. Тепер, коли ми підходимо до завершення цього відео, зверніть увагу на список зліва. Він містить ключові теми, які необхідно зрозуміти, щоб краще розібратися в картографії та проекціях. По-перше, важливо зрозуміти, що таке longituder і latituder. Це лінії, які ділять Землю на Gradnät, що дозволяє точно позначати місця на поверхні Землі. Latituder – це горизонтальні лінії, які йдуть паралельно екваторн, тоді як longituder – це вертикальні лінії, які простягаються між полюсами і починаються від Нульмеридіанен у Грінвічі. Саме Gradnät є основою для навігації та визначення позиції на Землі. Поєднуючи latitude і longitude, ми можемо точно визначити місце, наприклад, 60 градусів північної широти і 15 градусів східної довготи для Швеції. Щодо картографічних проекцій, ми зосередилися на двох – проекції Меркатора та Петерса. Проекція Меркатора – це найвідоміша і часто використовувана карта, але вона має недолік – спотворює області поблизу полюсів, через що Гренландія виглядає набагато більшою, ніж вона є насправді. Проекція Петерса, натомість, більш точно відображає розміри країн, але спотворює їхні форми, через що континенти виглядають витягнутими. Нарешті, не забудьте заглянути в опис відео. Там ви знайдете важливі терміни, які допоможуть вам поглибити свої знання. Наприклад, Нульмеридіан та Екваторн. Як щось залишилося незрозумілим, ви завжди можете переглянути відео ще раз. Дякуємо за перегляд, і якщо ви хочете переглянути наступне відео, натисніть тут зверху.